Вітанки, вітанки, шановне панство! Слава Ісу! Я в офігенній футболці, зараз усе покажу. <clears throat> Ой, Боже. Той самий бойовий волонтер України. Ой. Ой, Боже, спина. Яке вже старе, замучене життям. Коротше, дай вам Боже здоров'я. От. Нарешті я знімаю наступне відео. Я його, я не знаю, якого дня я його ще збиралася зняти. У мене вже просто депресія починалася, вже така, господи, дай Боже сил. А, я до сих пір не сходила на нігті, у мене один єдиний ще не відпав. Чекайте, о, Боже. У нас сьогодні, мабуть, мінус тринадцять, я не знаю просто скільки. Відчувається так, ніби нас Бог карає за якісь гріхи. І карає при цьому дуже-дуже негарно. Дуже холодно, дуже сильно промерзла, але розкажу по порядку. Значить, я взагалі планувала по сторінки розповідати про книги, які я читала. Я розповім, все нормально, але спочатку розповім про свій не зовсім вдалий день. Почнемо з того, що я проснулась зла, невиспана, я не хотіла вилазити з-під ковдри і взагалі кого-небудь бачити. Але я повела дитину в садочок. О, Боже, що ж так холодно! Повела я дитину в садочок, побачила книжечку, зрозуміла, що за все пора платити. Курва, чотириста гривень. чотириста гривень! Це капець. Пішла я в банк. Заплатила я, значить, уже за це все, за січень. Да. І пішла ж, значить, собі у своїх справах. Що значить у своїх справах? Це значить, що Аліна пішла на роботу, перевірила якість друку, пішла на автостанцію, подивилася графік руху автобусів, бо мені треба було відправити в один населений пункт фотографії, так і не відправила. Пішла <clears throat> на роботу, забрала замовлення, пішла на пошту, відправила замовлення в Житомирську область. Боже, мене навіть з інших областей замовляють, який кайф. От, хто не знає, я дизайнерка візитівок, карт знижок, потім що це ще роблю? А, ці, як їх? Як їх? Прайс-листи, о, згадала. Ну і друк фотографій, там, фотосесії, таке. От. І пішла на пошту, відправила вже замовлення. Потім знову вернулась на роботу. Мене вже всю трясе, просто я до сих пір не можу, до речі, вгрітися. Пішла на роботу, прийшла звідти вже додому. Вдома я опинилася аж о десятій сорок. І вийшла в вісім зранку. Ну, типу, як? Це жах, це просто жах, я не знаю, в мене нема слів. Я шукаю погляд твій, де ж ти загубилась. Можна нарешті моститися І розказувати про книги, які я читала, власне. От, бо на погоду я пожалілась, що мені холодно, я замерзла, дайте мені, Боже, зігрітися. От. І під гарбатку плодово-ягідну, ну, може видно, може ні, ну трошки видно. От, під гарбатку буду розповідати, що ж я читала. А, власне, читала я в березні досить файні книги, в минулому відео про них розповідалось. Про перший шмат тих книг, які я прочитала. От, це була трилогія про кафе на краю світу. І, власне кажучи, власне кажучи, трилогія була файна, мене надихнула, мотивує, надихає, піднімає настрій. Однозначно, я ці кни... цим книгам кажу так. Це сто відсотків. Вони мені прям зайшли. До речі, саме після цього відео у мене стало більше підписників. І на ньому було більше переглядів. Це було найбільш переглянуте відео з усіх, які в мене є. Там щось півтори сотні переглядів. На фоні того, що інші відео набирають до сотні, ну це досить файно. І, до речі, завдяки цьому відео решту також подивились. А це, ну, ну класно, мені подобається. От. І що я можу сказати? <clears throat> Я можу сказати одне. Я вражена. Я вражена тим, наскільки все-таки файні книги я читала. Тому що, увага! В березні місяці я читала дуже файну книгу, одну з тих, які мені дарувала Наталка. Ну куди ж без Наталки? Господи, навіть чай, який у мене тут, це той, що Наталка мені подарувала. Так от, де я тільки зараз до нього добралась, господи, прости. Так от, читала я книгу «Опівнічна бібліотека». Одна бібліотека, безліч життів. Так от, про що книга, якщо коротко? Дівчина, яка проживала, ну, таке собі життя, нудне, банальне життя, нікому не була потрібна, і з матір'ю в неї стосунки так собі. Вона, по-моєму, вже й померла. А, да, померла. І з батьком в неї щось не склалося, і з братом, той взагалі чи наркоман був, чи хто, я щось не пам'ятаю. І з роботою в неї не складалося, бо її вигнали. І з репетиторством теж в неї учень пішов. Коротше, в неї просто все пішло по одному місцю. Вона глибоко розчарована. І в неї помер кіт. От.
Коротше, у неї помирає, ну, у головної героїні, помирає кіт, у неї важкі стосунки з братом, у неї немає роботи, у неї немає нічого. Навіть дідусь, якому вона щось там доставляла, чи продукти, чи що, <clears throat> а тепер чи на сина покладався, чи переїхав у літній будинок, щось таке. Коротше, вона відчула, що вона взагалі вже нікому не треба, в неї нема нікого, ніякого сенсу для існування, і вона вирішила накласти на себе руці. Позитивно, дуже позитивно. От. Вона то його, значить, і опівночі вона потрапляє до невизначеного місця, назвемо так. Перед нею двері е- і годинник. Годинник, на якому показано, що нині опівніч. Вона заходить у ці двері, а там бібліотека. І жіночка. Її бібліотекарка шкільна. Ну, взагалі це просто, ну, як образ Бога, який перебирає на себе, е, значить, обличчя людини, яка була в твоєму житті. От. Коротше таке. От. І ця ж бібліотекарка каже, що ти можеш обрати будь-який з варіантів і прожити його. І в ньому залишитись. Тобто у тебе з'явився шанс прожити інше життя, і ти, в принципі, можеш це зробити. Обирай будь-яку долю, все залежить від твоїх виборів. Тобто, наприклад, ти, ну, яке б життя я прожила, якби, наприклад, погодилась вийти заміж за якогось додіка. І от вона проживає ці різні життя. Бозна скільки життів вона прожила, і в кінці вона обирає таке те життя, яке вона жила до того. Її откачали. От, і, в принципі, вона почала жити далі. Доволі таки, загалом, <clears throat> після опівнічної бібліотеки я вирішила прочитати щось більш лайтове, щось таке легеньке, щоб не сильно мучити свою душевну організацію, не сильно накидати собі якихось філософських думок. Тому вирішила прочитати максимально легку, більш того, як виявилося, шкільну літературу. Да, це, цей твір входить до курсу шкільної літератури, а саме «Місце для дракона». Взагалі я драконів люблю, прикольні створіннячко. Я родилася в рік дракона. От, і вирішила я, значить, прочитати цю книгу.
В цілому вона цікава. Ну як, вона легка, максимально. Ну, це ж курс шкільної літератури, що ж ми хочемо від нього. От. Взялася я, значить, читати це «Місце для дракона», і, в принципі, воно мені зайшло, воно доволі таки позитивне в деяких місцях, в деяких дійсно підкидує певні думки, наштовхує на певні роздуми, але читається легко. От. Тому тут однозначно зайшла книга. Далі, недовго я її читала, зрозуміло. Далі було кишенькове видання віршів Павла Тичини. Не скажу, що мені сильно Тичина подобається. І ось чому. У мене в цілому не складається з тими літераторами, які колись співали дифірамби совку. Ну, вибачте, ну не люблю я їх. Моїм кумиром завжди був Василь Стус, а всі, хто йому протилежні, до побачення. От, тому з Тичиною в мене не зовсім склалися відносини, але в цілому я його прочитала. Це була малесенька книжечка, щось там п'ять на сім сантиметрів, може навіть менше. Але, ну, якось так. <clears throat> Шрифт там був читабельний, от, тому, в принципі, вона легко зайшла. І недовго вона читалася, знову ж таки, швидко, швидко я її осилила і взялася за таку файну книгу. Жартую, вона була ніфіга не файною. Це був Лук'яненко. Ота російська курва, да. Коротше, предісторія. Колись я працювала в офісі Київстару. От. Це було дуже цікаво, насправді, це був дуже цікавий період мого життя. І у мене там з'явилися так само знайомі, з якими я спілкувалась. І от на мій день Янгола мій колега подарував мені книгу. Це ж був, це десь був рік дев'ятнадцятий-двадцятий, ще до війни, ну як, до повномасштабного вторгнення. І, в принципі, тоді я таке ще читала. Це був «Днівний дозор» Лук'яненка. А, ні, це був «Ночной дозор». Ну, коротше. І мені ця книжка зайшла. І колись потім, згодом, десь приблизно через рік, мені подарували продовження цієї історії, цього ж автора, але вже інша людина. Але прикол в тому, що сам жанр у мене асоціювався ще з тим періодом, коли я там працювала. І тому не прочитати цю книгу я не могла. І якраз навесні двадцять третього я знов почала згадувати отой період Київстара і вирішила перечитати Лук'яненка чисто тому, що от у мене така ностальджі через оці всі спогади, через цей період роботи в Київстарі. Ну, я сумую за тими часами, тому що там були якісь приємності свої.
Для початку у мене була робота. Все. На цьому можна ставити крапку. У мене була робота, у мене було пості... я постійно була чимось зайнята, у мене не було часу думати про якісь проблеми. От. І це було файно. Це був хоч якийсь хороший період. Хоч в чомусь цей період був хороший, давайте так. От. Тому, на превеликий жаль, я читала оце лайно. Я читала це лайно, господи, прости. І це на той час, коли вже по нам шмаляли російські ракети. Це жахливо, це принизливо, це... Ну, я почуваю себе повною скотиною, чесно кажучи. От. І я цій книзі ставлю нуль із п'яти. Ні, в принципі, давайте будемо відверті. Написано в цілому більш-менш непогано. Більш-менш. Але давайте будемо відверті. Це російський автор. Писав він для росіян, про росіян. І не повинно це бути в нашому культурному середовищі. Тож тут я повинна відверто розкаятись, що так, в моєму культурному середовищі, на жаль, був ось такий от момент, про який мені відверто соромно. Тому після цього я взялася читати книгу «Чародійки», щоб, знаєте, щось більш, більш, більш адекватне почитати, ніж російське лайно. От, тому, та, дитяча література, але принаймні вона трошечки твій мозок прочистить після отого, що я читала. Тому, ну, якось так. Якось так. І, в принципі, «Чародійки» мені зайшли трошки більше. Та, це максимально дитяче, але прикольне, веселеньке трошки. Тож тут, тут я кажу так, книга непогана, але дуже дитяча. Надто, занадто. Тож підведемо підсумки. За, двадцять, за березень двадцять третього я прочитала трилогію про кафе на краю світу, Опівнічну бібліотеку, Місце для дракона, Тичину і цей російське лайно і Чародійки. Що я можу сказати? Березень був доволі таки насичений. Березень був дуже насичений, дуже такий наповнений всім, чим тільки можна. І що я можу сказати? Деякі книги варті уваги. Наприклад, перечитати того ж самого Тичину. Капець, язик плутається. Перечитати чи... <laughs> Перечитати Тичину. От. Перечитати Тичину варто.
Я можу сказати так, мені просто такі автори не завжди заходять, я не завжди від них в захваті, але, господи, ну чому б його й не почитати? От. <clears throat> Так само, наприклад, «Місце для дракона». Однозначно, книга прикольна. Знову ж таки, вона досить дитяча, але мені стало просто цікаво, що в наш час читають діти. Бо, в принципі, багато людей жаліються, що діти не читають взагалі. Це пропаще покоління по цих телефончиках. <laughs> От, і мені захотілося реально дізнатися, що читають, ну, в наш час діти. Я згадала, що от в нас є ця книга «Чародійки», наприклад, моя сестра її читала. Ну як, я не знаю, чи вона її дочитала, але я знаю, що вона її купувала собі. «Місце для дракона» я особисто її купувала на Якабу, це було на літні канікули їм задали прочитати списочок. От. І я така думаю, ну, блін, мала почитала, може і мені зайде, слухайте. Нічого страшного, що я трошки стара, нічого, хоч буду знати, що діти читають. От, тому це було доволі виправдано. Так само взяти хоча б Опівнічну бібліотеку. Тут просто десять з десяти топчик в саме серце попадає. От, це була така доволі файна книга, тому не буду скаржитись на березень двадцять третього. Він, в принципі, пройшов більш-менш непогано. От. І в цілому там були досить хороші книги. Якщо не рахувати, самі згадаємо чого. От. Тут, як я вже казала, я щиро розкаюсь, і я розумію, що дійсно це було великою помилкою. І я дарма витратила свій час на цю книгу, відверто кажучи. Але, ну, маємо, що маємо. Всі свого часу помилялись. Тож, в принципі, в квітні-травні в мене були дещо кращі книги. І про них я розкажу вже в наступних відео. А зараз просто нагадаю про те, що ми маємо волонтерити. Усі посилання я залишаю в описі під відео. І також залишу посилання на свої власні баночки, на свої